Усім привіт! Сьогодні у нас важлива місія знайти справжніх студентів, тих, хто пережив ранкові пари і вижив після дедлайнів. Тож давайте дізнаємося в них, що вони скажуть в своє свято. Три асоціації зі словом студент.
Пари, сесія і стрес.
Знижки, АТБ, сквер.
Пари, кулиничі і відпочинок.
Втома, веселощі, навчання.
Сесія, гуртожиток, студентське життя.
Нездоровий сон, нездорове харчування.
Розваги, біль, недосипання.
Кава, безсоння і дедлайн.
Прийти на першу пару чи виспатись?
Виспатись.
Не прийти взагалі.
Прийти на пару.
Виспатись. Прийти на першу пару.
Виспатись.
Взагалі особисте бажання — це виспатись, але в мене є совість трохи. 50-50.
На першу пару.
Сесія норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Ужасно стрьом.
Норм.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Як плануєш святкувати День студента?
В гуртожитку з чаєм, випить з тортиком.
Культурно відпочити.
Я не знаю, можливо, кудись підемо відмічати з подругами.
Планую святкувати.
Робити уроки.
Культурно, з друзями.
З друзями.
Що хочеш побажати усім студентам в цей день?
Витримки, терпіння і гарного настрою.
Гарної здачі екзаменів.
Натхнення, здоров'я і гарно провести вечір.
Тримайтесь, пожалуйста, у вас все вийде.
Щоб вони відпочили від пар, щоб все в них було добре.
Нехай всі класно здадуть сесію.
Щоб ви залишалися щасливими, здоровими і не переживали про сесію, бо все буде добре. Відсвяткуйте сьогодні от прям хорошо.